Продовжуючи цю тему, тему особистої перспективи, але може вже не як того, який знав особисто патріарха Йосифа, але який пережив подібні ситуації. Бо ви, напевно, бачили, що розповідаючи про якісь сюжети із того життя за колючим дротом, пан Петро Франко час до часу позирав на пана Мирослава Мариновича. І, напевно, вони розуміли, про що йдеться. Пане Мирославе, проректор Українського католицького університету, колишній політв'язнень, один із членів Української гельсінської групи, людина, яка провела за тим колючим дротом і на засланні немало своїх юних років, поділиться з нами тим, що ми назвали як уроки, тюремні уроки, тюремні університети чи уроки з неволі патріарха Йосифа. Просимо, пане Мирославе.
Дякую. Ваше Високопреосвященство, Ваша Магніфіценція, отче ректоре, всесвітліші, всечесніші отці, преподобні сестри, дорогі семінаристи і миряни присутні тут. Я хотів би почати з несподіваного. Мені хочеться почати з Шептицького, а зокрема з одного такого дивного для мене моменту, який я зауважував, коли я читав ті історичні документи. Молодий митрополит Андрей, ще просто Роман Шептицький, приїжджає на аудієнцію до Риму, до, до Папи Римського. Папа Римський бачить його вперше. Але він один раз говорить з цим хлопцем. І він відразу розуміє, який в нього потенціал. Далі. Перескакуємо. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Митрополит Андрей приїжджає в семінарію Львів, Тернопільську, де, ні, в гімназію, перепрошую, Тернопільську, де бачить юного Йосипа Сліпого.
Один погляд, одна розмова, фактично, там була дуже, здається, коротка розмова. Все. І він кладе око на цю людину, і він її веде, посилає на навчання, він відкриває перед нею двері. Слухайте, це фантастичне вміння і це фантастичне кадрове чуття. Це фантастичне вміння побачити в молодій людині той потенціал, який потім виростає в величезну глибу. Багато з тих людей, багато з вас буде на якихось відповідальних посадах. Знаєте, я бажаю вам того, того чуття, того, того вміння відрізнити перспективну людину. А тепер друга сторона цього. Ну, знаєте, можна собі уявляти, що Шептицький вибирав людину, яка буде добре виглядати митрополитом. Так? В майбутньому. Ну, виглядати митрополитом. А чи так це було? Для чого вибирав митрополит Йосипа Сліпого? Читаємо в самих спогадах Андрея Шептицького. Ми у Львові заховували посвячення Преосвященного Йосифа в тайні, приготовуючися на переслідування зі сторони уряду, який нехибно, скорше або пізніше розгромить нашу церкву. В часах такого переслідування, як те, що ми його очікуємо, може бути для церкви річою конечною, щоби гонителі не знали, хто є зверхником, зверником, зверхником єпархії. Тобто він вибирав не для почестей, він вибирав для жертви. І це є другий момент, який мене вражав, коли я читав Шептицького і коли я потім знайомився з, з оцими речами. Для жертви. Скажіть, будь ласка, хто з нас сьогодні живущих може у своїй молитві сказати такі слова, як сказав молодий Роман Шептицький? Зволь, Господи, вибрати собі з нашої родини священників, апостолів, святих мучеників. Священників – добре, дуже добре. Апостолів – прекрасно. Святих мучеників. Мученики – це ті люди, які загинули мученицькою смертю. Хто з нас побажає своїм рідним, щоби вони загинули мученицькою смертю? Це є ознака, це як тест на зовсім інше мислення людей. Не те, що є сьогодні в двадцятому двадцять першому столітті. Це мислення, якого, яке ми втратили, тому що це мис-, перспектива християнська, перспектива зовсім, зовсім інша. І, власне, мені з цього хотілося почати, що ці люди йшли на цей шлях не задля почестей, а йшли задля жертви. І ця жертва була підтверджена, бо Шептицький мав рацію, комуністичний уряд справді громив нашу церкву, на щастя, не розгромив. Тепер е, спробуємо простежити оцей жертовний шлях, табірні моменти. Ну, і тут вже говорилося, що коли я читав завіщання з, з е, патріарха Йосифа, і коли я читав його, його тепер спомини, то я читав очима, звичайно, людини, яка так само перейшла сім років таборів і три роки заслання. Отже, з цього свого досвіду. І повірте, якраз в цей час я готував свої, свої власні спогади, випускав книжку. І ці речі для мене просто вистрілювали. Я читаю його спомини, і деякі речі ну, один до одного я зразу ж виписував, зразу вставляв свою книжку, бо це просто ілюстрація того, як це все відбувалося. І, власне, з тим, тим мені хотілося з вами поділитися. Ну, наприклад, оцей момент, коли за тобою закриваються двері буцегарні, чи ковалі, коли ти чуєш той звук, що клацнуло все, ти ізольований. Він є великим стресом для кожної людини. Це був для мене, для моїх приятелів і так далі. Треба собі уявити, яким це був стрес, яким стресом це було для патріарха Йосифа, тоді митрополита, бо від статусу найшанованішої фактично людини після смерті митрополита Андрея, в тодішній Галичині це був найвищий статус – митрополит Йосиф Сліпий. І з цього статусу моментально опинитися не просто в тюрмі, а в радянській тюрмі сталінського часу. Те, коли ти опиняєшся перед слідчим, то для нього твій маєстат – це як червона шмата для бика. Перше, що він хоче, він хоче знищити цей маєстат. Він хоче тебе, з тебе зробити руїну, з тебе зробити шмату. От тоді він може з тебе вити, так мовити, як то, вити шнури.
А поки ти тримаєшся, то ти є небезпечний для нього. І уявіть собі митрополита з його митрополичою гідністю, і що це є для слідчих, які впиваються в нього, прагнучи знищити його. А далі, ага, і у сліпого є такі, такі слова. Пригадую собі, яка то була прикра річ почути на собі роз, розбишацькі руки. Це, це треба, треба зрозуміти, що це не просто фраза. Це фраза, коли тебе обшуковують, коли залізають всюди, де треба і де не треба. Оце було <clears throat> з митрополитом. Далі. <clears throat> Етап. Знову ж таки, треба уявити собі, як ведуть тих в'язнів до Столипіна, до так званого поїзда, де <clears throat> перевозять в'язнів. Собаки, команда «Садісь», і ті собаки коло тебе, коло твого обличчя. Знову ж таки, не, не просто людина, а митрополит у цій позі, у цій ситуації. Як він почувається? А тоді спогад самого митрополита Сліпого. Кожен етап – це страшний хрест Божий. І саме описування його – то величезна мука. Серед бандитів, серед голоду холоду, без можливості полагодити свої навіть найконечніші потреби, знущання конвоя, грабежі і тому подібне. Вибачте за певний натуралізм, я хочу розшифрувати оці слова без можливості полагодити свої навіть найконечніші потреби. Коли мене перевозили з Києва до Харкова <clears throat> в тюрму, то за цю е, ніч, значить, з вечора до, до ранку, е, на так звану оправку виводили лише один раз. В певну годину, яка потрібна конвою. Це ваші проблеми, якщо ви хочете вийти в інший час. І чути у цьому поїзді стогони людей, прохання випустити, прохання, <clears throat> нічого не діє. І, і це, і це так, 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 такий етап. Далі сибірські табори. <clears throat> Начальство допускалось таких страшних звірств, що стріляло в'язнів як мух. Це були вже психопати і звироднілі бандити.
А ще одне спостереження, яке дуже треба нам, галичанам, хто з вас галичанин, дуже треба про це пам'ятати. І загалом галицькі надзирателі – це були неперевищені в підлості звірі і яничари. На підтвердження цих слів можу сказати, що <clears throat> єдиним і головним кагебістом у моєму таборі вже в брежнівський час був українець з Тернопільщини. Тепер <clears throat> харч. Харч був такий, що замало, щоби жити, а забагато, щоби вмерти, каже митрополит. Або про хліб, у якому було все, тільки не було муки. Ще одна цитата. Запровадили лекцію комунізму, і треба було на них ходити та слухати нісенітниці малообразованих ідіотів. Страшенно мене зворушила ця фраза, тому що в нас в таборі так само була спроба запровадити так звані політзаняття, але це був інший час, це був брежнівський час. І вже було, знаєте, вже були інші ставлення. І як дисиденти взялися за цього лектора, як він щось там говорив, то вже так кожне його, до кожного його слова ми чіплялися, висміювали, що самі лектори просилися, щоб це припинити. І таки припинили. От. Так що в нас вже був інший час. Далі. Малих проступників було по ляграх безліч. І то найжахливіший елемент. Найгірше дошкулюють малолетки. Побачив я ці слова і просто душа вибухнула, тому що за всі сім років мого перебування в ув'язненні в мене були найскладніші, найгірші п'ятнадцять днів. Це були в тюрмі в Актюбінську разом з малолетками. Справді, це найжахливіший елемент. Вони вже злочинці, але ще не мають життєвого такого вишколу, ще не, ще не розуміють стосунків між людьми, і тому, власне, вони є <clears throat> найстрашніші. <clears throat> Тепер для мене важливим є один момент. Коли люди опиняються на засланні, дуже часто, ну, вони живуть таким простим життям, мають обмежені потреби. Що робить митрополит Йосиф Сліпий? Він на засланні пише свою статтю Великого бажайте. Великого бажайте. Ця людина на засланні жила не дрібненькими речами. Ця на, на, на людина на засланні дала нам ту, е, то, то, ту заповідь, яка, яка сьогодні живе, яка сьогодні, от студенти уні-, університету весь час наш використовують ці слова «великого бажайте», тому що вони є для нас важливі. Е, про діаспору скаже ба-, е, отець Іван, так що я говорити про це не буду, за винятком одного моменту. Пригадую собі, коли я був у Канаді, одного разу зазирнув в альбом. Дали мені подивитися альбом тої людини. І там, знаєте, хронологічно. Спершу господар дому працював на колії, прокладав колію десь там. І ті фотографії показують, як вони простими робітниками працюють. Потім поступово показується, як забиваються сваї його власного будинку. Потім, нарешті, цей будинок збудований, вони всі радісно біля нього фотографуються. А тоді, а тоді сваї церкви. А тоді всі радісно збираються коло церкви. Знаєте, ця хронологія була такою вражаючою. Знаєте, як українське життя відбудовувалося в діаспорі і як церква ставала ос-, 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 осереддям того, того, того життя. І саме в цей момент потім приїжджає е, патріарх Йосиф, і як він робить теж, про що перекаже е, отець Іван. Ну і останній момент, знову ж таки, е, мені просто хочеться, щоб ви це знали. Е, виявляється, е, стиль праці ен ка ве де, ка ге бе був один той самий. У мене таке враження, що вони мали одні й ті самі підручники, які, до яких вони зазирали і просто діяли відповідно до перших, певних настанов. Отже, до мене за дв-, на заслання вже за два роки до звільнення приїхала ціла бригада суддів, прокурорів, кагебістів з Львівської області з тим, щоб переконати мене, що якщо я напишу покаянну заяву, то е, мене тут же ж відпустять.
Ну, я кажу, слухайте, я не написав покаяльну заяву на початку свого терміну, коли ви мені казали це саме. Написати в кінці свого терміну, ну то зовсім немає ніякого сенсу. Ні, я писати не буду. Вони переконували, переконували, але врешті-решт сказали так: а ви можете це написати, що ви не хочете? Добре. Я сів, написав, я не вважаю себе винним і тому я не буду просити про помилування. Вони мене звільнили. Вони мене звільнили буквально через два тижні, коли повернулися, Горбачов видав указ про двісті політв'язнів, які були звільнені. А потім я читаю у патріарха Йосифа в споминах. Сказав мені начальник, щоби я написав якесь письмо в справі мого звільнення. Вони думали, що в такому безвихідному становищі і безнадійному положенню не знати, що їм напишу. Але я написав їм про всі кривди і знущання, які вони робили. Мабуть, вони хотіли заінсценізувати моє звільнення на підставі моїх просьб. Дякую. Ще багато міг би говорити, але треба закінчити.